Я Ротар Михайло Ігорович, старший матрос 36-ї бригади морської піхоти, 4 роки як розвідник і 2 роки майже як сапер. Ми несли відповідальність на направленні Водяне, Новоазовськ, направленні Росії і стояли на своєму рубежі. Після чого 24.02.2022 ми застали саме повномасштабне вторгнення в Україну. Це ми були в полях. І перше, що ми відчули, це за неділю ще до самої війни, мабуть, аж за дві, так можна сказати, ворог наростив силу на всіх можливих напрямках і почав дуже сильно розбивати наші опорні пункти, наші позиції. Він почав перепахувати нас повністю в полях. Ми думали, що вони, може, десь готують собі плацдарм для пробиття, але вони думали, що вони так попруть зі всіх сторін. Все почалося з того, що вже десь більше до першого числа третього місяця нас вже в полях так сильно перепахали, що нам не було де закріпитися, і всі можливі підвози БК, продукції до передових позицій вже неможливі. Командою командира бригади Баранюка ми відійшли до міста Маріуполя. І там вже почалася кругова оборона самого міста.
Як розвивались події в Маріуполі?
Дуже швидко. Ми навіть не могли, так сказати, не встигали за ходом дій. Тільки закріпилися на одному місці, вони вибивають нас повністю з одного місця. Ми вже фіксуємося на другому, вони вже повністю в чужу другу лінію. Тобто там були саме, так сказати, дуже активні фази і аби тільки встигали. Це вже дійшло до того, що так, потрішки-потрішки відкачування ми дійшли вже до заводу Ілліча. Типу, ми намагалися закріплятися на всіх можливих рубежах, але поступово-поступово ворог все-таки нас вибивав, вибивав і заганяв всередину міста. Я саме потрапив на завод Ілліча, це вже будучи 300-м. Я отримав осколкове поранення і потрапив вже на самий завод, мене завезли, і там я вже побачив всю саме руйнацію і саме все, той саме, як сказати, місто залізне. Зібралися всі можливі медики зі всіх госпіталів. Тоді тільки сам дізнався, що по всьому Маріуполю всі госпіталі були зруйновані, і всі можливі, що громадянські, що військові були поранені, зміщені туди. Нацгвардія, прикордонники, морська піхота, всі, хто тільки мог, там були поранені. А у нас було тільки одне. Хлопці, тримайтеся, ще 2-3 дні, допомога йде, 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 типу, до нас прориваються, до нас прориваються. І наказ, сказати, наш командир бригади на той час, полковник Баранюк, віддав дуже жахливий. Це він став навпроти нас, біля всіх бойових хлопців, які були поранені, і всі можливі, які були саме на заводі Ілліча, і сказав таку одну цитату, типу, хлопці, Шлях, типу, є декілька шляхів, вибирайте самі, нікого я не змушую. Хто хоче, то проривається в сторону Запоріжжя, хто хоче, залишається на Ілліча, або долучає до своїх командирів і їде в сторону Азовсталі.
На Запоріжжя через...
Через прорив можливої червоної зони, тобто через ворога і напрямок. І для мене було вирішенням лучше продовжити далі шлях свій на завод Азовсталі, чим загинути десь там в чорній зоні. У нас кинуло на заводі Ілліча. Це була така неприємна ситуація завдяки одному з наших командирів. У нас була машина трьохсотих, ми з заводу Ілліча виїжджали на Азовсталь. І коли ми почали свій рух колоною, наша машина з'їхала у вирву, яка залишила авіаційна бомба. І після чого, що я можу сказати, під словами командира «зачекайте, вас скоро звідти витягнуть», ми відправили машину. Через 2-3 години ніхто до нас не приїхав, і ми залишились на заводі Ілліча. Це вже нікого не було, тобто ніхто не вів кругову оборону заводу, і ворог уже потрішки-потрішки проникав всередину. У нас було один шлях, але на той момент то був маленький коридор, і то вже був через ворога. Тобто нас вже відрізали, тому що один із наших батальйонів, це 501-й батальйон, він добровільно здався до полону завдяки своєму там командиру, там, начальнику речової служби, вони просто взяли, встали і пішли і здалися до полону. Тобто виконали злочинний наказ. Прорив був реально чудом, що завдяки, так сказати, ходу дуже коварному, де ми розписали машини буквами Z-ками і В, і всіми можливими знаками російськими. І серед так ночі починали свій рух. І да, були наші обстріляні колони, але коли вже ми завод покинули, ворог вже не знав. Тому що у нас і радянська техніка, і нова, але все ж таки у росіян так само. І тому, де вони бачили Зе, вони не звертали увагу. І наші хлопці таким тишком-мишком пробралися на завод Азовсталі з маленькими там пострілами, але все ж таки пробралися. А це було якраз, я можу сказати, що десь з 11, 12 або 13.04, це вже ми потрапили, так сказати, на Азовсталь. Що ми побачили? Ми побачили це вже на трішки зруйнований уже самий завод, як переміщаються наші війська, типу. І нас відразу направили на один із бункерів. А бункер у нас називався «Джерело». Це один із, так сказати, місць дислокації одного з батальйонів Азову. І там ми вже знаходилися, і там, так сказати, вже були збиралися саме поранені і всі можливі так, війська, крім Азову. Тобто звичайні нацгвардійці, берегова охорона, погранці і ми, 36-та бригада. Це був останній, так сказати, нас очаг. Ми мали так само, жили надією, що ось завтра, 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 завтра. Трималися до останнього і все. І мали надію на завтрашній день. Пройшла в наш Один із хлопчин, який побував на інтернеті, і він показав одне з інтерв'ю нашого Залужного, де він сказав, що операцію по деблокаді Маріуполя не буде, і все, він сворачує операцію. І тоді ми зрозуміли, що далі буде тільки гірше, гірше і гірше. Наказ був скласти зброю, і було все домовлено. Ми складаємо зброю, здаємося до полону. Нам обґрунтували все, що нас очікує. І це був, мабуть, єдиний шанс повернутися звідти живим. Тому що ворог уже просто він знищував кожен сантиметр. Він утюжив що кораблем, що авіацією, що самохідною артилерією, ну всім. Вони били всім, що тільки можна, і це, мабуть, була тільки єдина, так сказати, змога звідти вийти.
Чи було те все, що прописано насправді?
Я можу сказати, єдиним пунктом, яке було стримане, це що нас направили саме на Оленівку. Все. Все інше не було стримано ні одного із правил. Саме це було, так сказати, один із аргументів Красного Хреста, що він буде нас супроводжувати повністю і дотримуватися всіх, щоб у нас були там всі критерії, всі домовленості були стримані, вони будуть все контролювати. Красний Крест ні разу до нас не потрапив, чи не мав бажання туди поїхати. Я виходив, тому що допомагав важко пораненим хлопцям, азовцям евакуватися. Ми брали поранених, витягували їх на місце обміну, тягнули. Потім на місці, так сказати, обміну, де нас передають потім до машини, потім везуть на Оленівку. Там нас перемивали як і кадрові війська, так і ДНР, ЛНРівці, там всі були. Там були і кадрові війська, і вагнерівці. Ми вже готувалися до всього, що тільки може бути. Хто хотів, то мав змогу з нас знущатися. Нас морили голодом, тому що серед, як там була місцева тюрма, те, що вона була розрахована на 1200 людей, там було більше, ніж дві, там навіть три з копійками тисяч людей було полонених. Місцеві не справлялися, тому їм було байдуже. І хлопці, які були поранені, там не було ні медичного огляду, нічого не було. Типу, хлопці з пораненнями вставали їм тяжкіше, потім два теракти. Ну, просто був жах. Я не знаю, це був саме теракт, це не було, типу, що там Україна щось зробила або ще щось, це було саме теракт зі сторони ДНР і ЛНР. Це було в ніч, я не пам'ятаю, чи з другої, третьої, четвертої ночі, просто було два гучних таких взриви, декілька. Зранку вже прийшли Так сказати, фсіновці, це російська служба, вони прийшли і сказали, потрібні люди, добровільці, які будуть збирати тіла ваших, типу, загиблих товаришів, які вон там воно здохли. Ми зрозуміли, що все-таки удар прийшовся по нам, і, типу, хто що, ми нічого не знаємо. Перше, що побачив, це купа тіл, і ще перед тим, як заходити на територію. Коли ми прибиралися, біля нас прийшли ДНРовці, які почали журналістами затягувати осколки за території військової, ну, так, за території тюрми. Вони просто позаносили, після чого це все розклали на скамійці біля, так сказати, того ангару і почали розповідати, що то уламки Хаймерса, який залетів сюди в барак. Я зрозумів, що це просто була тупа провокація. Коли нас вивозили, я потрапив в Волгоград. Це, так сказати, як вона мені розповідали ДНРівці, росіяни, це стара Сталінград їхній улюблений, там історія, культура їхня, вся там Друга світова, перемога над фашистами, і тут ми будемо сидіти, і тут ми далі залишимось. Це було Калинівський район, СІЗО номер 3. І там нас тримали весь цей період часу. Я вам можу сказати, це ще КПСС, КГБ, я навіть не знаю, як це можна назвати, це просто КГБшники, які ще користуються старими методами. Якщо їм потрібно було, вони могли б навіть засунути іголки під нігті і дістати з тебе ту інформацію, яку вони хотіли. Їм байдуже, хоч навіть вона була неправдивою, і вона була саме їм потрібна.
Що тобі прив'язали?
Мені прив'язали це перетин кордону незаконний, тобто те, що мене посадили в літак і перевезли в Росію, це незаконний перетин. Ну, я не хотів цього, але мене <laughs> змусили, так сказати. Це мені приписали. Потім співпрацю з Азовом, співпрацю з правим сектором, те, що я заважав спецоперації в Україні, вбивство російських солдат на території України. Два допити по 6 годин зі спецслужбами російськими. Це допит, так я сказати можу, що він запам'ятався тим, що вони випробують все. Їм байдуже. Вони будуть до останнього тебе добивати, до останнього будуть тебе катувати, можуть не ослідкувати, як тебе можуть загубити, ну, типу, загубити твоє життя, але ту інформацію, яку їм потрібно, вони дістануть. Просто в один момент підходили до нашої камери фсіновці, називали моє прізвище або прізвище людини. Ти спокійно виходиш з камери, там приймаєш всі свої положення, тебе потім виводять з рукою за спиною, приводять до кабінету, тебе ставлять біля кабінету, ти стаєш на коліна, тобі надягають мішок на голову і понеслося. Вони просто зразу тебе затягують до кімнати, валять на пол і починають зразу, не з питань, ні з чого, зразу починають фізичний вплив, це психологічна давка, щоб людина зразу не розуміла, куди вона потрапила, тобто зразу вибивати підґрунтя з-під ніг. Після чого нас потім виводили з камери, ще лупцювали купу разів і заряджали електрострумом, і просто, я не знаю, ну все робили. Знущалися, як хотіли.
По їжі, ну, я не знаю, мені здається, ви котів вдома набагато краще годуєте, ніж вони там. Тобто, як там покладені всі стандарти харчування, в Волгограді вони не стримувалися. Типу, нам не було ні норми, нічого, просто там як аби насипав, так і насипав. Все. Коли попали саме в Волгоград, там нас чекала повністю ізоляція. Повністю. Нам заборонялося якось нахилятися, десь опиратися і все таке інше. Ми повинні були сидіти, як в школі, з рівними спинами і дивитися прямо. Нам заборонялося спілкуватися, у нас не було нічого. Ми просто сиділи і чекали саме деяких хвилин. Це у нас було фізичні вправи, це там фізо, це там займалися. Нам заборонялося віджиматися, нам заборонялося вообще просто. Ми там виконували те, що вони хотіли. Ми могли 1500 разів присісти, ми могли біжати на місці, там, я не знаю скільки, там, хвилин 20 просто на місці біжати, як ми там з високо піднятою ногою, з низько піднятою. Могли сидіти на півтора, теж хвилин 20-30, може час, або навіть все фізо. І все. Ну, максимально знущалися. Ми сиділи в камері і спілкувалися про те, що обмін ми будемо чекати тоді, коли закінчиться саме війна в Україні. І все. На більше ми не мали надію.
Коли стало зрозуміло, що все, ви їдете на волю?
В Україну? Я це зрозумів, коли тільки до автобусу, до нашого, в якому нас везли, зайшов, так сказати, людина з фонду, яка займається обмінами військовополоненими, і звернувся до нас українською мовою. От тоді я зрозумів, що все, ми усе десь поруч і нас вже обміняли. Мені здається, я ніколи не зможу от саме скопіювати ті емоції, тому що серед пекла, якого ми пережили, як каже мій друг Ялта, він каже, от ми перейшли 9 кругів пекла, і ми це запам'ятаємо на все життя, тому що не більше ні до кого не буде. І саме після ось цього всього, ти повертаєшся, до тебе звертаються українською мовою, тобі дають прапор до руків, тобі дозволяють дивитися прямо, і ти бачиш своїх хлопців, які просто, ну, стерті, у них нема ні посмішок, нічого, у них просто сльози на очах, тому що все, байдуже, який там ти кремінь, яке все, в той момент заплакали всі. Я дзвоню додому, і я дзвоню зі словами «Мам, це я». І просто йде там, типу, синочок, коханий, не все таке інше, кажи адресу, куди ти їдеш, ми зараз збираємо речі, виїжджаємо до тебе. Моя мама зустрічає мене. Ну, саме в той момент я вже, як сказати, бачив її, у мене там дистанція була 200 метрів, але я вже бачу, вона там вже в сльозах вже плаче, кричить. І я вже йду, просто кричу: мама, не плач, я ж тут в Україні, не плач, заспокойся. А там все одно там були сльози, і я навіть теж не стримувався, все одно теж сльози опустив. Тому що, ну що не що, а маму я не бачив біля 2 років, тому що зі своєю службою я майже не знаходився вдома.
Що я хочу сказати рідним, які так само тримають кулачки за своїх, ті, хто в полоні, хто на передовій. Я можу побажати тільки їм терпіння, саме більше це терпіть, будь ласка, не ведіться на провокації, не розповсюджуйте інформацію про своїх хлопців та своїх етіх, надавайте їх тільки провірені спецслужби. Всі герої повернуться додому, просто нам треба набратися терпіння, і хлопці повернуться рано чи пізно.